Інформаційні підсумки понеділка, 17 липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Повернувся на щиті. Хмельничани провели в останню путь полеглого героя Олега Бондаря. Повернути громаді. Мешканці Ружичної вимагають передати клуб у комунальну власність. Тур про сміття. Хмельничанам та гостям міста розповіли, чому треба сортувати відходи. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олегом Бондарем. Чоловік родом із Старосинявської громади. Після школи він вступив до Кам'янець-Подільського коледжу, де познайомився з майбутньою дружиною. Згодом разом переїхали до обласного центру. До військової служби чоловік деякий час працював будівельником та їздив за кордон. У червні 2022-го отримав повістку. А 9 липня цього року в боях на Луганщині військовослужбовець загинув. У нього залишилися батьки, брат, дружина та двоє синів. Поховали 32-річного героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
На очах моїх виріс. Бігав дуже гарний і веселий хлопчик. Я стою, а він йде таку скибку хліба, домашнього хліба, масло і варення. Я кажу: "Олешка, дай мені розкусити". А він каже: "На цей хліб треба наробитися". Такий він був.
Кінчив Пилявську десятирічку, потім вчився в Кам'янці в коледжі, потім оженився, двоє в нього хлопчиків є, старший в шостий клас, а одному меншому 3 роки. Робив в якійсь бригаді після навчання, бо таке, так як всі молоді діти десь мусили робити. Був в Польщі з жінкою, заробили гроші, купили квартиру в Хмельницькому, дуже довольні були. А тут почалась війна, і він пішов.
Вчилися разом в школі, він старший набагато мене був. От. Товаришували, в футбол грав, був завжди чуйним, добрим хлопчиною. Працювали разом, один момент був на роботі в Києві. Ну, будівельниками були, працювали на бетоні, на моноліті.
Щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу.
Дуже був хороший чоловік, і мати дуже добра, а батько то тут такий, що такого трудно де знайти. Сім'я в них дуже хороша. Призвали його по повістці. Молодий, що ви зробите, погиб та й нема.
Вечір пам'яті Євгенія Ролдугіна відбувся у Хмельницькому. Рідні, друзі та знайомі полеглого героя ділилися спогадами про нього. Пам'ятають його як активного юнака, який мав добре серце і завжди боровся за справедливість. Під час заходу відбулася презентація повісті «Час відважних». Євгеній Ролдугін написав її у 2019 році, але друком книга вийшла вже після загибелі героя. Ірина Муляр продовжить.
Він завжди ділився всім, що було в нього. Він з легкістю міг віддати все, що було в нього, своїм друзям, якщо вони цього потребували. Він завжди стояв на захисті слабких. Він постійно працював над собою. Він завжди вмів зацікавити своєю любов'ю до того, що йому подобається, до спорту, завжди вмів зацікавити своїх друзів.
Спогадами про свого сина Євгенія Ролдугіна ділиться його мати Олена. На вечір пам'яті завітали рідні, друзі та знайомі героя. Згадують, у дитинстві Євгеній був активним та непосидючим. У школі найбільше любив географію та історію. З 9 років почав займатися спортом. Опанував дзюдо, футбол, панкратіон та джиу-джитсу.
У спорті це була дуже вольова людина. Завжди хотів добитися свого, завжди хотів поставити собі ціль і її досягти. Це дуже близька моя людина, мені дуже небайдуже. Він дуже залишив великий слід в моєму серці.
У 2013 році Євгеній Ролдугін став учасником Революції Гідності. Після цього зрозумів, що готовий захищати Україну від ворога на сході держави. Починаючи з 2014 року, він воював під Маріуполем, у Пісках, Авдіївці та селищі Опитне.
Його слова – це батько, який може бути спорт, коли найкращі і найсильніші зараз повинні битися тут, на сході. І от прямо в мене за спиною лежить його пурпуровий пояс, який він заслужив за життя, і поруч лежить чорний пояс, який його сенсей присвоїв йому вже, на жаль, посмертно.
У 2019 році Євгеній Ролдугін взявся за написання книги. У повісті «Час відважних» він згадує про побратимів-добровольців. Євгеній готував книгу до видання, але друковані примірники вийшли у світ уже після загибелі героя.
Вони нічого не розказують особливо. Я з ним зустрічалася, і коли було АТО, вони мовчать, чоловіки, вони нічого нам такого не говорять. Це коли вже книгу почала читати, і коли побачила, що переживають наші діти, це просто щось страшне. Він навіть сотої долі того, що він пережив, він не розповідав.
Знаєте, те, що Женя залишив по собі такий твір, це теж свого роду подвиг. Я думаю, що прочитати її один раз буде мало. Вона читається неймовірно легко.
Вона читається легко, тому що вона написана щиро.
Впродовж повномасштабної російсько-української війни Євгеній Ролдугін обороняв території Київської та Чернігівської областей. У вересні 2022-го, рятуючи пораненого товариша, загинув на Харківщині. Спогадами про героя діляться його побратими.
Для нього якраз слова братимство, посестринство, бойове братство не були порожніми. Не знаю, дуже не віриться, що немає його зараз. І без нього Хмельницький для мене вже напівпустий. Спи спокійно, друже Тимдус. Вічна тобі пам'ять.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Жителі мікрорайону Ружична вимагають повернути будинок культури у комунальну власність громади. Адже більше 25 років вони не мають доступу до приміщення, що на вулиці Кам'янецькій, 257. Клуб, кажуть місцеві, спорудили ще 1957 року працівники колгоспу «Комунар» та жителі мікрорайону. Згодом будівля перейшла у власність ТОВ «ПАТ Проскурів», яке стало правонаступником колективного господарства. Згідно із законом про розпаювання, будинок культури мали передати у комунальну власність міста. Та цього не зробили. Нині тривають судові засідання, а мешканці влаштували збори, аби ще раз висловити свою позицію. Деталі в сюжеті Олександри Семенюк.
75-річна Лідія Миколаївна проживає у мікрорайоні Ружична. Каже, цей будинок культури часто відвідувала у дитинстві.
Три рази в тиждень в кіно ходили, то так, і на танці ходили. А мама з татом на таких тяжких, мама в ланці робила, тато кіньми їздив. І четвер, субота і неділя до клубу в кіно. Бабуня казала: ну ти подивися, ви як в кіно не підете, то вам позивну з сільської ради принесуть.
Будинок культури, що знаходиться за адресою вулиця Кам'янецька, 257, побудували у 1957-му. Працювали над ним 4 роки. Одним із тих, хто зводив будівлю, є і Павло Березін.
Кіньми вивозили землю, вибирали до цоколя, як то кажуть. Ну, але роки йшли, 53-й рік почався строїти, а в 57-му було відкриття.
Построєно було колгоспом «Комунар», де був головою колгоспою Гуцалюк Олексій Лук'янович. Тоді колективне господарство було, будували люди. Люди, це було земля людей, городи, віддали люди свої городи на це місце, де поставлено було.
Лідія Миколаївна пропрацювала в одній із місцевих шкіл 55 років. Каже, під час роботи відсутність будинку культури відчувала постійно.
Я з дітьми працювала по виховній роботі.
А це і дискотеки, і гуртки, і заняття хору, і кіно. А зразу ходили дуже люди в кіно.
Нині жителі мікрорайону Ружична зібрались на площі біля будинку культури, аби висловити свою позицію.
Колгосп «Комунар» перейшло в агрофірму «Проскурів». Це теж колективне господарство. І коли було розпаювання, розпаювалося все. Крім, не повинні були розпаювати культсоцбит, а клуб належить до культсоцбиту, житлові і будинки, де живуть люди, недостроєні житлові будинки, це все повинно було на той період передатися в міську раду. Закон про цю передачу положеннях передавати було в 2003 році. Тобто в 2003 році його повинні були передати в міську раду.
Ми намагались отримати коментар представників ТОВ «ПАТ Проскурів», телефонували за номером, який надали мешканці мікрорайону. Та протягом 2 днів на дзвінки ніхто так і не відповів. За словами людей, подібних закладів у Ружичній немає. В цьому приміщенні вони планують розмістити амбулаторію, бібліотеку та гуртки для дітей.
В наш час, коли ми вчилися в школі номер 19, ми загалом їздили кудись в місто, там, в кінотеатр дивитися якісь мультфільми, або, до прикладу, в центральну бібліотеку там, на якісь, до прикладу, заходи. Якщо би вони проводилися тут, то це було би прекрасно. В принципі, недалеко від тої ж самої школи.
Надіємося, що він буде людям і зможуть наші діти, бо ж дітей вже вистачає, щоб вони росли і вони мали куди ходити, бо всі ми тут живемо, ніхто не хоче їхати далеко для того, щоб давати якісь умови і розвиток дітям. Хочеться, щоб на місці було багато можливостей, і для того ми прийшли, щоб бажане було отримано.
Під час зборів жителі мікрорайону підготували заяву та зібрали 127 підписів. Їх передадуть до міської ради, військової адміністрації, прокуратури та власникам землі і приміщення. 18 липня відбудеться чергове судове засідання у цій справі. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Тур про сміття Хмельницький у форматі екскурсії влаштували у місті. Учасники побували на 5 локаціях. Це полігон твердих побутових відходів, центр управління відходами, екобус, дільниця сортування спецкомунтрансу та навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр». Тур організували працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», аби люди зрозуміли, чому треба сортувати сміття. Подробиці у наступному сюжеті.
З пакетами, наповненими сміттям, хмельничани та гості міста заходять до автобуса. Вони відправляються в тур із назвою «Про сміття Хмельницький». Перша зупинка – полігон твердих побутових відходів. Його площа сягає майже 9 гектарів, а висота – 36 метрів.
Працює з 1956 року. Тобто спочатку тут був глиняний кар'єр, І, по суті, була така велика яма глиняна, куди почали відвозити перше сміття з Хмельницького.
Тільки у 2022 році хмельничани викинули майже 106 тисяч тонн відходів. За підрахунками працівників Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», щосекунди один житель громади генерує 2 кілограми сміття. Подруги Віра і Руслана кажуть, про розміри сміттєзвалища знали, але побачити такі масштаби не очікували.
Ми тільки так з інтернету десь бачили, самі інформацію шукали, а от такого ми не бачили ще ні разу. Поки не побачиш на власні очі, ти не усвідомиш, наскільки це велика трагедія і наскільки потрібно піклуватися про довкілля.
Це жах. Дійсно, мені часто говорять, що типу, на що ти сортуєш, на що ти збираєш, все одно купа людей все це викидають. В мене є донька, їй майже 5 років, вона зі мною сортує. Ми вже приєднали до нашої такої міні-спільноти там деяких сусідів. Да? Я розумію, що якщо кожен з нас хоча б потрохи, хоча б той самий пластик, скло, папір, да, буде сортувати і намагатися зменшити використання одноразових товарів, отакого жаху не буде.
Цей полігон твердих побутових відходів мають рекультивувати. Окрім того, планують звести тут сміттєпереробний комплекс.
Коли ми говоримо про сміттєзвалище, ми говоримо про різні шкідливі речовини, які потрапляють в повітря. Ми говоримо про ймовірні пожежі, які відбуваються через те, що накопичується метан саме в самому полігоні. Певні види відходів вони можуть бути вторинною сировиною для виробництва нових речей. І, наприклад, коли буде збудовано сміттєпереробний комплекс, то він дасть можливість, аби орієнтовно 70% відходів, які ми генеруємо, не потрапляли на цей полігон, а йшли як вторинна сировина.
Наступна зупинка сміттєвої екскурсії – центр управління відходами. Тут безкоштовно приймають 13 фракцій. За майже 3 роки роботи його відвідало понад 15 тисяч осіб. Сюди скляні пляшки привезла хмельничанка Валентина.
Насправді я захотіла прийняти участь в цій екскурсії для того, щоб зрозуміти, що я можу сортувати.
Далі в цьому контейнері у нас складуються тимчасово небезпечні відходи і їх далі забрали.
І я хочу вдома зробити от різні відділення для того, щоб сортувати. Завжди я думала, що вдома я не так багато маю того сміття, але все-таки, я думаю, все починається з нас самих, і тому це якби моя відповідальність перед
Насправді також інколи забирають і ремонтують, і далі нею користуються. Наприклад, у нас є 11 училище, вони до нас приїжджають,
світом, я не знаю, перед суспільством.
Олександр Гринчук працює педагогом-організатором в одній із місцевих шкіл. Нині ж приєднався до екскурсії, аби дізнатись більше про сортування сміття та передати знання дітям.
Гори сміття, яке ми сьогодні побачили, це жах. Я дуже би хотів, щоб сміття максимально сортували, щоб ці гори не росли. Краще хай відходи мають друге життя, ніж оця небезпека, яка росте біля Хмельницького.
До сміттєвої екскурсії приєдналось близько півсотні охочих. В рамках туру вони відвідали ще й екобус, дільницю сортування хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» та навчальний центр поводження відходами «Гуфі-центр». Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому збирають книги для поранених військових. Ініціатори – представники спортивно-культурного центру «Плоскирів». Долучитися до збору може кожен охочий. Серед вимог – видання повинні бути україномовними та в гарному стані. Зібрану літературу передадуть захисникам, які лікуються в медзакладах міста. Приносити книги можна до спортивно-культурного центру «Плоскирів» за адресою вулиця Шухевича, 90 або в басейн спортивно-культурного центру, що на Зарічанській, 11Ж. Акція безстрокова.
Ми зібрали вже понад 500 книг. До нашої акції приємно, що долучаються не тільки громадяни, але і підприємства, так? Тобто люди збирають організовано та організовано передають книжки, які ми потім завозимо у медичні установи та передаємо військовим. Останнім часом почали книги наші учасники акції підписувати. Це теж надзвичайно приємно, коли військовий бере в руки книгу, а вона підписана йому з побажанням швидкого одужання. Переважно це художня література, як іноземні, так і українські автори, але обов'язково в українському перекладі, тому що російськомовні книжки ми не беремо. Для того, щоб долучитися до нашої акції, потрібно відібрати книжки українською мовою в гарному стані. За бажанням ви можете їх підписати, так, з побажанням швидкого одужання та перемоги нашим військовим, і принести в наш спортивно-культурний центр «Плоскирів» або ж в басейн, що знаходиться за адресою вулиця Зарічанська, 11Ж, в робочі години наших закладів.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!